У музеї відображена уся історія розвитку енергетичної галузі Житомирщини від перших лампочок до макетів сучасних ліній електропередач та енергообладнання. На відкриття музею завітали ветерани галузі, її сьогоднішні працівники та почесні гості.
Основна мета, яку ми переслідували, це зберегти оце все надбання, яке було зібрано, яке, в яке вкладалася душа. Правду кажуть, що той, хто не знає свого минулого, той не буде мати майбутнє. І я думаю, що, можливо, дійсно ті студенти, чи, можливо, учні, зерна, які ми зараз посіємо у ці маленькі душі, вони проростуть великим урожаєм для нашої держави.
Нове те, що ви сьогодні, Олексій Михайлович, дасте нашим дітям, нашим е, працівникам, які сьогодні будуть виховувати на базі нашого музею цих всіх людей.
Знайшла своє відображення у музеї і благодійна діяльність Житомиробленерго. Тут є прапор, який з передової лінії АТО привіз керівник компанії Олексій Шекета. Не забули й тих енергетиків, котрі тридцять років тому рятували світ від наслідків Чорнобильської катастрофи. Фотографії часів становлення підприємства електромереж та створення акціонерного товариства нагадують про ті складні роки.
Я хочу подякувати вам всім за вашу працю, бо вам приходиться працювати і в дощ, і в мороз, і в метіль, і в спеку, і ніхто, ніхто не рахується, чи він може їхати на той об'єкт, чи не може. Ми розуміємо, що ми всі працюємо для блага нашої Житомирщини, для блага нашої України.
Під час урочистого відкриття нової експозиції у зв'язку з ювілейним днем народження було відзначено і голову правління Житомиробленерго Олексія Шекету.
Рішенням колегії Головдерженергонагляду вот, присужден вот такой красивый орден за международное сотрудничество. Я думаю, зараз у нас йде війна, погано нам, ну що ви зробите? Я думаю, що не в далеком будущем ті, які устроят цю війну, вони відійдуть. А дружба как була між славянським народом, так вона і буде продовжуватися. А наш колега, безумовно, немало тут справу цим проводить. Дякую. Дякую.
Музей історії енергетики Житомирської області розташований у приміщенні сервісного центру компанії за адресою вулиця Перемоги, десять. Його можуть відвідати усі, хто цікавиться історією не тільки енергетичної галузі, а й рідного краю, адже вони неподільні.
До низки благодійних справ енергетичної компанії «Житомиробленерго» додалася ще одна. У цьому приміщенні у центрі Попільні учасники АТО та тимчасово переміщені особи можуть отримати безкоштовну юридичну консультацію. Анатолій Прищепа нещодавно повернувся з передової, тому поради юриста для нього вкрай важливі.
Я хочу подякувати людям, які, будемо сказати, зробили великий крок назустріч таким, як я, моїм бойовим побратимам, то що дійсно ми потребуємо допомоги, будемо говорити, проживши рік в умовах війни, тяжко вписатися у мирний час. І самому, самому важко.
Енергетична компанія «Житомиробленерго» постійно дбає про учасників АТО. Неодноразово на лінії вогню з гуманітарними вантажами був і голова правління компанії Олексій Шекета.
І ми повинні показати нашим бійцям, що тут вони будуть захищені з усіх сторін. І юридично, практично, фізично, матеріально. Значить, вони знають, що тут ми їх чекаємо. Ми будемо надавати юридичну підтримку безкоштовну і переселенцям, і всім жителям Попільнянського району, які мають проблеми, мають питання, але ну, чи по своєму матеріальному статусу, чи, можливо, не знають, як це правильно зробити, вони от терплять. Я думаю, що це буде, наприклад, ну, хороше, хороший початок. Коли люди будуть бачити, як ми гуртуємося, як ми допомагаємо один одному. Коли от в такий час, навпаки, економічних там моментів, люди якось закриваються в собі. Вони, можливо, і деколи і реагують якось так знервовано, може, скажу так, агресивно. Але коли буде відчуття єдності, не на словах, а дійсно, як воно є, на ділі, повірте, наша країна буде процвітати.
Про важливість безкоштовного надання юридичних послуг говорили інші учасники АТО та місцеві посадовці.
Багато яких питань ми не можемо вирішити без юристів. По-перше, з участям бойових дій, з, з посвідченнями. По-друге, хлопці були в плену і зараз вже починають без юристів, не можуть доказати, що вони були в плену, вони дійсно були. І тепер починається такий е, бюрократія така, що їм треба п'ять учасників, хто може підтвердити, хоча вони страдали і були в плену дійсно. Так що, я думаю, юридична консультація, допомога, допомога завжди потрібна. Зараз буде чим далі, тим більше, і без цього немає.
Дуже корисна справа буде. Я думаю, це піде тільки на користь для нашого району і для селища в тому числі. Ми дякуємо вам, це дуже корисна, хороша справа.
Безкоштовне надання юридичних консультацій для учасників АТО та тимчасово переміщених осіб здійснюватиметься у буденні дні з дев'ятої до вісімнадцятої години.